Алане, дякую, що зустрівся зі мною.
Та без проблем, що сталося?
Я хотіла поговорити про твою роботу.
Оу. Щось не так?
Навпаки, Алане, ти чудово справляєшся. Справді почав брати більше відповідальності.
Дуже дякую, це справді приємно.
Так, ти стабільно перевершуєш свої KPI та інші показники ефективності.
Так, я дуже стараюся.
Так, це помітно. І на знак вдячності за твою роботу ми хочемо зробити тобі маленьку приємність.
Оу. Добре.
Угу. Я хочу, щоб ти почав брати на себе трохи більше відповідальності в магазині.
Ну, я не проти викликів.
Фантастично. Отже, для початку ти офіційно відповідатимеш за відкриття і закриття магазину в будні дні.
Це я можу.
А ще ти будеш керувати запасами, слідкуватимеш, щоб у нас були потрібні товари в належній кількості і тому подібне.
Гаразд.
Чудово. Також ти очолиш доставку. Фактично, ти керуватимеш Байроном і стежитимеш, щоб він працював ефективно.
Оу, гаразд.
Добре, і я підвищу тебе до керівника зі зв'язків. Відтепер ти відповідатимеш за всю пошту, вхідну і вихідну, для клієнтів і партнерів. Також хочу, щоб ти очолив сервісний центр. Тож ти керуватимеш Тео. Слідкуй, щоб у нього було все необхідне йому обладнання. І брендинг – це вже серйозно. Я хочу, щоб ти очолив увесь маркетинг і рекламу. Ти був би просто неймовірним у цьому.
Ого, як багато.
Так. Так, це справді багато. Але ж, звісно, із більшою відповідальністю приходять і додаткові бонуси.
Добре, чудово. Чудово.
Отже, Алане, я хочу запропонувати тобі суттєве підвищення у повазі від мене і усієї команди.
Так. Ого. Круто. А є ще щось?
Ні, здається, це все. Тож працюємо в такому режимі далі, а я оцінюватиму твій прогрес.
Добре.
Ти в порядку?
Так, просто я подумав, що, ну, з урахуванням додаткової відповідальності, я подумав, може буде якась, ну, не знаю, надбавка до зарплати?
О, Алане.
Так?
Вибач, я просто дуже розчарована. Я думала, ти будеш вищий за такі речі, але, схоже, я помилилась у твоїй оцінці.
Ну, просто це ж моя робота і моє життя, фактично.
Ауч.
Що?
Брід, ти ж тут грієш вуха.
Так. Ганьба, Алане.
Так, ганьба, Алане.
Що?
Брід, як ти дивишся на те, щоб узяти на себе всю відповідальність, яку я від щирого серця запропонувала Алану?
Чесно, Рід, для мене це була б честь.
Так, це була б честь. І Брід, а ти б очікувала надбавки до зарплати?
Жах, ні, ніколи. Як я вже казала раніше, я з радістю віддам 75-80% своєї зарплати компанії.
Це неймовірно, Брід. Дякую. І ми обов'язково ще повернемось до цієї розмови. На цьому все. Алане?